Кого за селом пас Тарас Шевченко?
Ягняток.
Правильно. Авіапромисловість пишеться разом, окремо чи через дефіс?
Разом.
Правильно. Вкусний неправильно, а правильно правильно.
Смачний.
Жителі міста Млинів.
Що?
Як їх називають? Жителів міста Млинів?
Млинівці.
Правильно. Скільки дефісів у словах «хто зна коли»?
Один.
Правильно. Скільки тире у реченні «мій брат лікар, а сестра учителька»?
Один.
Неправильно два. Рись у множині.
Рисі.
Правильно. Кривий ріг у родовому відмінку.
Який кривий ріг?
Неправильно, кривого рогу.
Кривому рогу.
Остання буква у слові силоміць.
Міць, м'який знак.
Правильно. Охайний, брудний, затишний дім. Скільки тут іменників?
Жодного. Дім тільки. Дім один.
Не... Правильно. Скільки літер «Д» в слові серцевий?
Немає.
Правильно. Дієприслівник.